Renault Mégane, дванадцятий рік, К дев'ять К один і п'ять. Предісторія. Був десь він в Житомирі на сервісі. Щось там перевіряли форсунки, не перевіряли форсунки. Сказали, що нема компресії в двох циліндрах, третьому, в другому. Е, щось там, не знаю точно, що там було, власник відмовився. Кинули вони форсунки назад. Власник приїхав до нас. Перевіряю все по-новому. Знову зараз буду міряти компресію. Хотів разом з форсунками, не виходить. Поміряти потрібно цього адаптера, щоб він був вищий. Потрібно замовити нового. Дістав я форсунки. Перша, друга, третя, четверта дісталася ось так. Без шайби, чорна вона, як ви бачите, сікла. От, шайба там залишилась. Зараз будемо пробувати міряти компресію. Будемо міряти через форсуночні колодязі. Там зараз потрібно обкультурити все, щоб нормально все прилягало. Бо зараз такого адаптера немає. Зараз замовлю. От. Готуємося до заміру компресії. Легенько вимив колодязі і видно, що форсунки ставились на мусор, на сажу, на все. Ніхто нічого там не прибирав, не чистив. От так. Так, перший циліндр. Пробуємо міряти. Щось зовсім якось легенько воно там чихає. Десять? Що так мало? Максим! Де ну покрути стартером? Або тут подивися, чи ніде не пчихає звідси ось. Я покручу. Там на карточка на сідушці. Я скажу, коли переставати крутити. Якщо почне крутити. Да. Нажми й тримай. Диви. Нажми й тримай. Десять. Раз. Десять. Щось дуже мало, як для дизеля. Не включай! Ти спішиш десь чи поможеш? Спішить, втік. От Максим. А, не втік, є Максим.
Щось десять аж набило. Щось мало буде, як для дизеля, да? А це хорошо.
Має вона.
Вася, ну болта, блядь, півчаса крутий долбойоб, нахуй, з другої сторони, нахуй, блядь. А він сквозний, понял? Атас, блядь!
А ну, Максим, крути. Віталька Атас прийшов. Не було Віталіка цілий тиждень. Десь до дівчат поїхав, весна.
Болів, болів.
Да, яйця заграли. На о! Аж, аж п'ять! Аж п'ять!
Для дизеля це огонь, блядь.
Ні, ну машина,
У мене, ну, блядь, мотор як млинок.
Видно, вже компресія по півтора й заводиться. Довго, ну
Бля, чувак, я тобі базарю, на бензині тільки торк, поняв, як він робить, блядь.
Я на тому місці лучше ніколи не сипався, коли я запустив, то вже три рази їбало.
Що, Максим втік?
Та їй вже там нема що робити. Оце дождусь літо, обріжу кришу, блядь, бо я кабріолет це повийобую.
Давай басейна там зробимо в ній.
Ого.
Басейна. На о! Зараз буде пшикати в цьому. Між циліндрами пробита прокладка між другим і третім. Хорош! Куди ти його відправив, того Максима?
Я попрусь, хай йде.
Крути. Хорош! Хорош! Ну, тут саме більше п'ятнадцять. Оце вогонь. Все, хорош.
Там по п'ять, там по п'ять п'ятнадцять.
Віталіку на Жигуль вистачить.
Та що, виключили вам таку?
Ну що ж, зняв я Г Б Ц. Ось такий вигляд. Нагар чудовий. Тут поганий, так як у нас тут пробита прокладка. І тут ось пробито, і тут ось пробито. Ну тут трішки, а тут сильно. Ось вона. Погляньте. А то воно пчихло під час заміру компресії. Воно перепчихувало компресію з одного циліндра в інший. Ну а тут було підпаляно. То така компресія. <clears throat> Ось такий блок і поршеньки. Трошки люфтить, но думаю, це не страшно. Там дивлюся, є хон. Ще хон є. Погляньте.
Хон геть свіженький, можливо, двигун недавно робився. А? Хто скаже що? Бо хон такий прекрасний просто. Ого. Два царапуна є. Ось. Є два гарних царапуна. Що то таке? Я не знаю. Видно на камеру. Що ще прийдеться діставати цього поршня? Дивитися, що там. Цікаво. Отак хон чудовий. Вони не відчуваються. Ці царапуни на ніготь не відчуваються. Ногтьометр не відчуває. Така ситуація, хлопці. Цьому Renault пощастило менше. Стаканчики ось в такому стані. Тут ось навіть яма з'явилася. Всім стаканчикам кінець, крім восьмого. Восьмий ще витримав. І тут кулачок, відповідно, хороший. Всі кулачки збоку вже гострі, а от на першому циліндрі навіть кінець кулачкові. Отже, що? Що? Міняємо розпредвал. Тут ось вигризяне. Що там з постіллю у нас? Нормально ще. Йо-моє. Масло лийте нормально. Ви бачите різниця по маслі яка? В Renault. Нормально ще. Ще нормально. Це четвертий у нас тут нормально. Нормально. Ну це маю в виду цей четвертий. По нашому четвертий, по їхньому перший. Як де. Так, тут що? Ще нормально. Вчасно, скажімо так, вчасно. Потрібно міняти мастило, лити якісне. Це все мастило. Ваша економія на маслі. Направляйки випуск погані, пуск хороший. Випуск можна замінити. Бо отак практично нема, а так є. Клапана випуск міняємо. Знос отут на кромці і знос на стержні.
Де ти? Ось полосочка, її видно. Бачите? Оця полосочка. Міряв мікрометром. Одинаковий клапан, що там, що там, але тут відчувається ямка чи горбик, якесь незрозуміле. Коротше, випуск міняємо. Це на всіх таке, ця полосочка є. І всі випускні отакі. Пуск наче норм. Тут ось підгорівший якийсь він. І за цього також не було компресії. Там сідла, сідла страшні. Отаке. Так що можна писати список. А ще зараз покажу сідла. Сідла мають ось такий поганий вигляд. Чорні, якісь закопчені. Коротше, будемо працювати. Що ж, можна і на мойку, хай миють, планують. Я замовляю запчастини. Що ж, шановні, традиційний кадр, спланована головка, замінив направляйки. Е, направляйки по фреції, здається, були випускні клапана по фреції. Впуск залишився старим, там все нормально з ним. Все притерто, збираємо, сухаримо, міряємо стаканчики і замовляємо нові стаканчики. Так, приїхали стаканчики. Що вийшло, що в мене ось на впуску один клапанець получився нуль п'ятнадцять. Ну так, мало бути стаканчик нуль вісімдесят, а прийшов сім вісімдесят, а прийшов сім вісімдесят п'ять. В принципі, так і вийшло, потрібно трішки підправити. І випуск тут у мене нуль двадцять п'ять вийшло. А потрібно, мене, мене, а потрібно нуль тридцять. Отже, два стаканчики зараз ми трішки поправимо. Значить, зробив ось таку штучку. Ну, не я, а токар попросив зробити от таку приспособку. Зараз покажу, що я нею роблю. З допомогою суперклею клеїмо сюди наждачку. сто вісімдесят. Ось так зажимаємо патрон. Можна трішки припідняти, щоб ближче було. Опускаємо і торцуємо отам оце місце. Звісно, вже стаканчик не буде відповідати своїм розмірам тим, які там написані номерку, але це краще, ніж постійно розсухарювати клапана. До того ж, коли приїжджає автомобіль регулювати клапана, то можна таким чином трішки поправити якогось стаканчика. Якщо стаканчик в хорошому стані, а клапан піджатий, можна тут підтерти і не замовляти новий стаканчик. Зараз спробуємо, що з цього вийде. Ось так виглядає стаканчик після того, як його сторцували. В принципі, нормально. Я вважаю так. Лежить на рівній площині, прижимається, не буде ніякого перекосу, не буде е, занадто кручення клапана. Люкс.
Клапанчики зроблені, все люкс. Розпредвал у нас по оригіналу. Дешевше, ніж по заміннику. Колодязі готові, підсвічки почищено. Збираємо і ставимо на автомобіль. Так, у мене тут два коріша допомагають мені.
Ми не підараси.
Я главний.
<laughs> Так ніхто й не каже, що ви підараси, хлопці.
Це він.
Не здавайте себе.
Не тяни шубу, сука, на себе.
<laughs> Да.
У нас тільки Вася підарас.
Коротше, блока спланував. Все файно, чікі-бабоні. Можна вкидати головку. Форсуночки всі перевірили. І бачимо, що кожна форсунка ось на цьому тест-плані щось з нею було не так. На кожній форсуночці. Правда, не знаю, що означає це В Л. Має бути п'ятдесят один і один, плюс-мінус три і п'ять. Як бачимо, скрізь трішки не дотягувало. І одна форсуночка ось тут була, щось не так з нею поправили. І одна ось тут. Щось не так було, там поправили. Що воно, не можу сказати. Не можу. Ага. Є ось його електротест. Це, я так розумію, тест п'єзоелементу. Мабуть, не пройшов він. Чи що це означає, хто знає. М? Має бути від ста шістдесяти до двохсот двадцяти кілоом опору. А у нас тут вийшло сто п'ятдесят один. І що? Ну, віддали, сказали, все добре. Значить, будемо встановлювати. Десь робилося в дизель-центрі Крюківщина. Де саме не можу, нічого не можу сказати, що, де і коли. От так от. Встановлюю. Друзі, запустив. Все зібрав, все, в принципі, йшло нормально. Без всіляких, здається, пригод. Все працює. Антифриз свіженький. Нічого не біжить, не капає. Яку отсечку? Я там отсечку. До речі, форсунки прописував. Я ж забувся, все тут є коди форсунок. Уписав нові коди форсунок, обов'язково. Так сказали зробити, ми зробили. Все чики-пуки. Єдине, що світиться check parking sensor. Я так думаю, щось по парковці, е? Потрібно перевести. двісті вісімдесят шість тисяч пробігу на одометрі, якщо не змотано.
Зараз пошукаємо цю помилку. Так, е- система парковки, є помилка по датчику. Задній лівий. Пробуємо так, тако зробити, зберігаємо, стираємо і подивимося, що нам зараз напише. Не можна. Значить, що? Проблема з датчиком. З датчиком. Ну от і закінчилася історія у Renault Mégane третього. Все. Щасливої дороги. А вам дякую, що дивитесь. Поділіться з друзями, підтримайте вподобайкою, підпискою і коментарем. Добрим чи поганим, але напишіть свою думку про даний випуск відео. Всім пока, слава Україні!